Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Units Battlegrounds. Що я розумію, тут нам прийдеться робити. Даний режим гри — це є Tower Defense, напевно, тому що якщо ми сюди підійдемо, ось до почнемо відкривати crate, бачимо ось до таких тут всяких типів, тіпочків. У нас є нуб звичайний, є нуб thrower, типу нуб, який кидає камінням. Також є лучник з ножом кент, з мечем навіть, з кіркою, щитоносець, маг і списоносець. Обалдеть. В общем-то, кенти прикольні. Давай попробуємо щось вибити. Я прям супер-супер не проти, проте, ну, хто ж би міг? <laughs> Хто ж би міг сумніватись, що випаде якесь лайно собаче? Ладно, поняв. В принципі, в мене є ще 200 коїнів, я б, напевно, міг би все-таки відкрити ще один кейс, але проте я так зрозумів, що тут. Почекай, а чо, а в смислі? Це типу у мене всього буде 3 кента тільки, чи що? Lol. <laughs> А що це за мем? В смислі, що це за мем? Ну то, мабуть, поки що не треба відкривати ще раз цей, ну, скриню цю. Може, тоді підзбирати ось за 500 відкрити ящик. Все-таки тут уже будуть такі більш цікавіші кенти падати. І на самі рарки також відсотки піднімуться. Обалденно, обалденно. Диви, які тут є. Хто це такий? Асасін, обалдеть. А виглядає як джедай якийсь. <laughs> Lol, прикол. Але тут вообще юнітів я бачу, що ну взагалі реально прям купа. Вони всі різні, по-різному виглядають, з різними своїми всякими приколами і абілками. В общем-то, прям суцільний прикол. Навіть за геми ось до тобі є якісь скрині. Обалдеть. Ніндзя ось. Обалдеть. Ладно, let's go. В принципі, я думаю, можемо піти пробувати вже проходити оцю саму штуку. І мене веде в один плеєр, але я хотів би всім тако, ну, стаком залетіти, да? Ну, з підписничками. The Goblin's Cave. Прикинь, easy. А тут все easy? Ні, ось є medium, medium і hard. Ага. І диви, з усіх ось падає, скрині падають. А ну давай попробуємо. Давай, let's go. Я готовий спробувати. Окей, і ми тут можемо самі вибрати, типу, да, який буде режим. Ага, окей. Мені, виходить, треба куди своїх кентів ставити? В яку сторону? Поки що не поняв. Ага. А ну давай отако, потім отако. А цього з камнем я не знаю навіть, куди закинути. Ну давай тако тут поставимо. Він же ж його буде кидати, напевно, правильно? Range 20. А в цього range 6. Ну да, він, в принципі, повинен кидати. Окей. В принципі, ready. Все, let's go. Да, диви, він мій оцей кент, він просто кидає камінням. Питань нема. Congratulations, you have completed tutorial. Дякую. <laughs> Прямо таке прям супер. У мене є гроші, у мене є. Так. Не поняв. А їх можна якось підкачувати? Ні, я можу їх тільки посунути. Ага. Окей, ну тоді, в принципі, можна включити auto-ready. І на цьому, в принципі, то все. Цікаво, а чий це лучник? Кому він уже впав, а? А, походу, Юльки, слухай. Обалдеть.
<laughs> Нормально, а у мене отакі бомжі. Не прикольно. Ну, в принципі, я думаю, повинні ми тут розвалити. Тут всього 15 хвиль. В принципі, easy. Достатньо таки easy. Тут уже іде якийсь гоблін з цим, з луком, да? Тоді, в принципі, можемо оцього. А, не можемо. Поняв. <laughs> А як мені тепер відмінити? О, все, тихо. Ну і в принципі, якось так і проходимо, виходить. У нас тут всяких разних кінтів дуже багацько. ХПшечки хоч і кінчаються, проте, а що ж зробиш? Ну це з гоблінами це взагалі мем, диви, які вони, да? <laughs> Тупо носаті, вухаті, зелені. Як я, тільки я гарніший. 300 раз. <laughs> Ну, на сьомій хвилі в нас є проблеми. Ми, виходить, її не пройшли, да? Якщо такі справи. Ми програли, да? Да, ми програли. І 45 коїнів нам дали. Ну, в принципі, тоді. А, ми почали заново. А смисл? Який сенс тоді просто? Надо, напевно, буде піти все-таки і повідкривати ще скринь. Чи може все-таки подождати? Не знаю, не знаю. Я тільки зараз замітив, що тут якийсь, диви, як ходить ведмідь. <laughs> Що це таке? <laughs> Це хто? <laughs> Обалдеть, таке вуп-вуп-вуп-вуп. <laughs> Я даже не знаю, ну ми, в принципі, так можемо дуже довго сидіти. Типу, фармити, але чи має це сенс? Я навіть і не знаю. Ми зараз просто по факту знову підійдемо до сьомої хвилі і нас тупо рознесуть оті три такі здорові гобліни. Нам не вистачає то ХП там, то їм, напевно, демеджу. Ну, в принципі, так. Мабуть, давай я свого кента переставлю трохи ближче. Да, то щось лучник, ну, починає отримувати damage. Тоді, коли не треба йому цього робити, бо він, в принципі, з усіх то найбільше наносить якраз таки демеджа. Окей, ось тобі сьома хвиля. Опять оці, ну, здорові гобліни. Ми розвалили тільки одного і більше ми не подужаємо. Да. В принципі, все, GG-шка. GG-шка. Ладно, тоді виходимо в лобі. Питань немає. 42 коїна є. Мені не хватить все одно на третій. Оце біда халепа. Це, звісно, <laughs> це я дуже зря. Ладно, я годен відкрити ще два. Давай, let's go. Ану, ану, ану. Ну, якийсь обичний нуб попав, ну чого не докрутили до лучника? Що це таке? Обалдеть, level 1, нуб. Прекрасно. Давай ще. От я все таки хочу. Ну давай, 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 давай. Давай. Куда? Куда перескочило? Обалдеть! Обалдеть, тепер просто бігати з цими нубами смердячими. Та це якийсь прикол. Це тупо прикол, ну. <laughs> Що ж робити ще? Що ж мені ще робити? А тут можна десь зачаритись чи щось типу такого? Ось щось є. А ну чекай, що це таке? Market. А, якесь ело. Що за ело? Unranked Arena. А, це ми тут можемо, типу, просто пофайтитись своїми юнітами. Lol. Ти хто?
Якісь матюки написані. Угу. Це якийсь Headless King, це типу бос, да? Ну, я просто впевнений, що нам туди ще не можна йти. <laughs> Просто нам туди заборонено. Ось це щось. Blacksmith, це що таке? Upgrade Modification. А ну. А, за 25 коїнів я можу їх зачарувати, поняв? Але, ну, це тупость, я не буду. 25 коїнів це не так-то мало, щоб обичного нуба зачарити, тому, в принципі, можемо навіть ось Easy Plus. А що значить Easy Plus? Easy Plus це, типу, трошечки дорожче, чим просто Easy, да? Дорожче, кажу, складніше. Ну, нам тоді, в принципі, опять-таки Goblin Cave. <laughs> У нас іншого вибору немає. Так, опять же ж таки, Easy. Let's go. І будемо по чуть-чуть своїх кентиків тут наставляти. По чуть-чуть, по чуть-чуть ставимо наших нубів, які файтяться спереду, ті, що з камінчиками, чуть-чуть дальше, щоб якщо вже отримувати damage, то вони будуть його отримувати в останню чергу. Все, якось отако. Окей. В принципі, я ready. Диви. Обалдеть, ми тупо на easy винесли так швидко першого типа. <laughs> Прикол. Ну все, easy, зараз будемо по чуть-чуть справлятися. З лучником також великих проблем не буде. От великі проблеми починаються, я ж кажу, на сьомій хвилі, ну принаймні в нас. Бо там стоять тупо три здоровенні кента, і вони дамажать дуже больно. А це відповідно що? Відповідно, не прикольно. Ось такий Goblin Warrior, диви, він же ж обалдеть, який здоровий просто. Ось, сьома хвиля якраз. О, о! Диви, пройшли сьому хвилю сюди. Непогано вже, вже непогано. Але тут уже тепер стоїть, диви, який лучник. Він уже набагато жорсткіший. Обалдеть, ми не пройдемо, походу, зараз дев'яту хвилю. Да, там два таких лучника, два таких от воїна гобліна. Ех, ех, ех. Халепа і біда. У них просто дуже багато хп. Ми їх не перебиваємо. Багато хп і багато демеджу. Ну ладно, дев'яту ми ще пройдемо, але от десяту вже все, GG. Десята вже все. Тут три таких, три таких. Це вже взагалі якийсь морозний. Просто який жах. Який жах. Давай ще раз. В принципі, auto ready бемц, бо тому що всі кенти стоять, це не є великою проблемою. Диви, зараз ми просто от всі шість хвиль. Ми на easy, на easy і дуже швидко їх тупо пробігли. У нас, в принципі, з малими гоблінами взагалі немає проблем. А отут уже по чуть-чуть починаються. Тут стоїть уже набагато крутіший лучник, і він і б'є больно, і ти його, в принципі, сам довше вбиваєш, тому що в нього багато хп. Отут ось теж біди є. Але, ну, є відчуття, що ми можемо це пройти. А, ну да, ми ж тоді пройшли дев'яту, а десяту трошки не подушили. Ну, що ж зробиш? <laughs> Що ж ти зробиш? В принципі, ну, саме головне, нам треба просто фармити і все. Остальне то таке. Ось ще плюс 125. Тоді, в принципі, є бабло. Є 340 коїнів. Я не проти відкрити ще отаких крейтів, щоб збільшити реально дуже сильно свою армію. Ну чому? Ну чому? <laughs> Просто між майнером і ще одним анкомоном. Той, що з ножем. Ну що це таке? Що це таке? Чому мене так намахують на гроші? Опа. Диви, ну ти бачиш? Ти бачиш це? <laughs> Ти Ти просто це бачив? Що це за прикол? Ну все, я відкриваю свій last сундук, тому що в мене, ну, просто навіть не хватає. Хух. Екзекутор, що це таке? Мені хоч нормальний archer нарешті випав. Все, ху. Нормально, пойдет. А ну, units. А, що таке executor оцей? Це що таке? Ладно, в принципі, будемо тоді розбиратися по ходу діла. А зараз я по тако unequip і вдів би отако лучника. Супер. Come on, let's go. Зіп-зіп. А якщо скільки, 13 на продаж, да? Якщо я трьох кентів продам, мені все одно не вистачає. Тому, в принципі, це не несе абсолютно ніякого в собі сенсу. А як прокачати отако? Чи яко? А як? Типу, я бачу, що вони набрали достатньо досвіду, проте, як мені, ну, алло. <laughs> Апгрейд. А, так це все одно за коїни, да? Типу, ну, він просто набрав достатню кількість досвіду. Чи що? Ну да. Lol, мем. Я б тоді краще б не прокачував його, на що воно мені надо було? <laughs> На що воно мені надо було, реально? Це тупо мем. Окей. В принципі, давай пробувати ще разочок. Я прямо таки не проти. So. Тоді зараз нам дадуть таку можливість. О, ставимо кентів. Ті, що ближня атака, то відповідно спереду. Ті, що дальня атака, то відповідно ще далі, чим всі остальні. Супер, супер. Auto ready. Бемц, let's go пробувати. Побачимо, як зараз ми будемо справлятися. Нам, в принципі, запустилося на одну людину менше, проте я, в принципі, вірю, надіюсь, що кількість ХП оцих самих NPC-шок залежить також від кількості того, ну, скільки у вас взагалі людей є, скільки ви запустились, як от в Toilet Tower Defense. Я, принаймні, дуже сильно надіюсь, що це саме так і працює. Проте є в мене трошечки переживання. Та, диви. В цього кента було 176 хп. Все. Це означає швидше за все те, що все-таки. Чи це, можливо, від хвилі залежить? Та наче ні. Ну, в принципі, восьму ми ще розвалюємо. В принципі, то. А дев'яту? А от дев'яту ми вже швидше за все не подужаємо, да. Тупо не подужаємо. Обалдеть, диви. Хоч і в мене лучник, хоч я й кента прокачав. Але, коротше, халепа і біда проблема. Да, не прикольно. Абсолютно не прикольно.